Розглянули ряд важливих питань. Івано-франківські депутати зібрались на позачергову 33-ю сесію міської ради. На початку засідання нагородами відзначили загиблих героїв. Відзнаки вручили родинам полеглих військових.
Отримує нагороду сестра пані Марія і діти Тадей та Ілля Похресник.
Також героям московсько-української війни та сотенному УПА Кривоносу посмертно присвоїли звання почесного громадянина. Після цього перейшли до розгляду питань. Відтак на засіданні схвалили звернення до уряду щодо необхідності повернення історії України до переліку обов'язкових предметів для вступу до закладів вищої освіти.
Вивчення та викладання історії України набуває особливої ваги і є вкрай необхідним засобом захисту державних інтересів в освітній, культурній і духовній сферах. В більшості демократичних цивілізованих країн вивчення державної мови та історії є обов'язковим. Так повинно бути і в Україні. Адже це ті предмети, які формують світогляд учнів як громадян своєї держави. А підготовка до складання вступних іспитів є великим стимулом до вивчення пріоритетних предметів. Тож, забираючи історію України з цього переліку, відбирається цей стимул і бажання серед українських школярів до вивчення своєї власної історії.
Крім того, чиновники підготували звернення до Кабміну з проханням дозволити жінкам-депутатам перетинати державний кордон за нагальних робочих потреб без оформлення відряджень.
Бюрократичні процедури відрядження можуть суттєво зменшити привезення міжнародної гуманітарної допомоги в Україну. Крім того, на місцевому рівні не прийнято оформлювати відрядження для депутатів місцевих рад, оскільки більшість з яких працюють за основним місцем роботи в інших установах. Вважаємо, що після року війни з Російською Федерацією всі ті жінки, хто бажали покинути Україну, вже це зробили. Зараз на місцях, в територіальних громадах залишилися активні, цілеспрямовані жінки, які кожен на своєму місці працюють задля перемоги України.
Вдалося й вирішити проблему із похованнями військових на міському кладовищі в Чукалівці та прозвітувати про виконання бюджету за 2022 рік.
Розширили територію для поховання наших героїв. Також заслухали звіт за бюджет минулий рік, тобто яке виконання, в принципі, 94% виконання бюджету. Вважаю, що непогано громада справилася в умовах війни з виконанням бюджету.
А ще на засіданні депутати затвердили ряд програм, зокрема про одноразові виплати породіллям.
Було прийнято вже офіційно на рівні міської ради програма 20 і 50 тисяч породіллям, які народжують в міському пологовому будинку. Це теж дякую депутатам, які підтримали цю ініціативу. Стипендії дітям які добре вчаться, тобто 40 стипендій найкращим дітям Івано-Франківська, які щомісячно будуть отримувати цю стипендію.
Ще один важливий документ, який затвердили, це правила благоустрою. Директор департаменту житлової та комунальної політики Михайло Смушак розповідає, вони визначають відповідальних за прибирання, вивіски, правила паркування та багато іншого.
Дані правила, вони, власне, спрямовані на всі сфери життєдіяльності у місті, починаючи від того, як необхідно здійснювати благоустрій, і закінчуючи тим, що має право або не має права робити той чи інший суб'єкт. Тому що дуже багато в нас було таких випадків, так само, до прикладу, придбав собі суб'єкт господарювання магазин чи фізична особа, ну, відповідно, починає робити благоустрій біля цього магазину. Тобто замість того, щоб дотримуватися якихось певних ліній вулиці, фасадних ліній, тобто він собі фасад малює, в який колір йому подобається, вивіску ставить, яка йому подобається, благоустрій робить так, щоб йому було зручно тільки для нього, не зважаючи на все інше. Зараз ми це все відповідно так само чітко регламентовуємо.
До документу додали й правила користування генераторами.
Були вже випадки, коли люди ставлять бензинові, дизельні генератори на балкони, ставлять у під'їзди, на фасади причіпають, на горища. Ну, відповідно, вже були, на жаль, випадки, коли там люди отруювалися чадними газами, або люди скаржаться на сусіда, який, відповідно, поставив на балконі, це все гудить, будинок весь трясеться. І ми це так само це все врегульовуємо.
Дотримання правил контролюватиме муніципальна інспекція з благоустрою, Держархбудконтроль, Департамент благоустрою та інфраструктури. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».